Пропагував комунізм. Охоронця київської поліклініки, де було зачинене укриття під час масового ракетного обстрілу столиці, підозрюють у ще одному злочині. Про це повідомили ЗМІ з посиланням на власні джерела. Так, за інформацією УНН, Вадим Мошкін зі своєю дружиною та ще кількома людьми створили у Деснянському районі столиці Всесоюзне об'єднання виборців народів СРСР. Члени цього об'єднання вважають себе громадянами СРСР, якого не існує, і виступають проти незалежності України. За даними ЗМІ, вони також друкували листівки з комуністичною символікою і розсилали на адреси держорганів і комунальних підприємств. Нагадаю, охоронця Вадима Мошкіна підозрюють у справі про зачинене укриття поліклініки, внаслідок чого загинула молода жінка з дитиною. Чоловік визнав свою провину. Мовляв, просто не встиг його відкрити. В той час керівник медустанови та його заступник свою провину заперечують. Кажуть, саме укриття було відкрите. Вхід до нього розташований всередині поліклініки, тому начебто саме охоронець не впустив людей. Вадима Мошкіна взяли під варту. За словами мешканців будинків у Деснянському районі, розміщених поряд із медустановою, це не перший подібний випадок, коли охоронець не відкривав укриття під час повітряної тривоги.